Вас вітає Луч. Пропонуємо вам для порівняння лот білизни номер 31. В ньому буде 36 одиничок. Це французька білизна дуже відомого бренду Chantelle. Цей бренд випускає декілька, як правильно сказати, ця корпорація випускає декілька брендів. Chantelle, Passionata, Femilet. От всі ці бренди тут у нас і є. Бренди вишукані, дорога мереживо використовується, ідеальна посадка, тому що сам бренд вже існує більш ніж 140 років. Тобто вони знають всі тонкості нашої жіночої фігури. Є моделі на будь-який смак, є моделі з м'якою чашкою, є моделі з поролоном, є балконети. Тобто ви зможете любій своїй клієнтці підібрати цю вишукану білизну. Якщо зараз ми показуємо вам дві одиниці, то значить в лоті буде дві одинички однієї моделі, але вони будуть в різних... Ой, подивіться, мені так ця модель подобається. Бачите, така підкладка нюдова, така красиве дуже мереживо, так зроблено, вишукано. Буква С Chantelle. Ну, все просто супер. Ця білизна просто супер. Розміри в лоті будуть різні. Будуть і такі супердефіцитні розміри, будуть дуже ходові. До речі, хочу сказати, що ви можете зайти на сайти і подивитись рітейл. Ці бренди дорогі, в рітейлі вони коштують десь, ну, верхушки ми бачили, ну, 30 євро, от такі ціни. Наша ціна 5,75 євро за одиничку. Так, ця модель чудова, до речі, вона просто шикарнюча. В цьому лоті буде 4 одиниці в різних розмірах.
Нагадаю вам, що ми дивимося лот номер 31, і він може бути вашим. Якщо ви хочете подивитись ще лоти, то звертайтесь до наших менеджерів, вони вам скинуть індивідуально ще варіанти. На зв'язку ваш Луч. Бережіть себе, бережіть Україну!